Далі ми будемо продовжувати налаштування правого дзеркала. Дивимось. У нас з вами, бачите, теж є кнопочка, коли ми можемо переключити на праве дзеркало і теж е, стрілочки, куди ми будемо направляти дзеркало, щоб воно у нас пересувалося. Дивимося. Ми дивимося з вами в дзеркало і бачимо дуже багато свою автівку. Ну, це неправильне налаштування, то ми, ми знову будемо налаштовувати. Якщо ми подивимось назад, подивіться от назад, у нас там, бачите, така там є синенька машина, так, Subaru. Зараз зробимо так, щоб ми бачили її при налаштуванні в своєму правому дзеркалі. Так, ми з вами двигаємо дзеркало праворуч, так, щоб була у вас видна, бачите, трошки задня ручка та й корпус автомобіля. Ось. І бачите, у нас що? Кусочок тої автівки ми бачимо, але він стоїть і позаду, і дуже у нас от праворуч. Так, автівка є у нас поруч, і далі, і вон наша машина, дивіться, куди ми будемо, да? І ми її бачимо в дзеркало. Оце у нас правильне налаштування. Теж у нас ми робимо так, щоб ну, десь там горизонт був там посередині, так, і так от трошки корпус машини. І е, знову така техніка, як вам казав, як зменшити сліпу зону. Ми беремо з вами і трошечки на п'ятнадцять-двадцять сантиметрів до руля нахиляємось. Нахилились, і бачите, яка обзорність у нас. Ми автівку бачимо. Якщо ми ще нахилимось, у нас угол е, ще більше зробиться. І сліпа зона у нас зменшується. Це дуже корисна порада, тому користуйтесь.